Всім привіт! Продовжуємо шукати причину помилки на автомобілі Renault Megane 2 К4М 1.6 бензин, 16 клапанів, помилка P0010, це розсинхронізація розподільчого валу з колінчастим валом. Що було зроблено? Я вже замінив всі свічки, я вже міняв місцями всі котушки. Я викручував клапан фазорегулятора. Сіточка чиста, я його продував. На нього напруга подається. Дросельна заслонка синхронізована, чиста. Поїхав до діагноста. Діагност приговорив мені датчик фаз. Купив новий датчик фаз, встановив його. Нічого це не дало. Викручував датчик колінчастого валу. Там все в порядку. Чисто, все працює, все, ніякого бруду немає. Датчик справний. Міряв опір на цьому датчику. Він у мене чомусь показував дуже великі значення. 27 навіть показував. Но я міряв його, коли двигун був теплий. Виконувати замір треба на температурі десь 20 градусів. Зараз на вулиці 14 градусів, автівка простояла 2 дні на стоянці, зараз 14 градусів, повторююсь. Робимо замір. Ось такі незрозумілі цифри показує цей датчик. Повинно бути 7, мінімум 6, максимум 8. У мене 67,7. На гаряче, коли я робив замір, було 37. Забрав я тільки що на пошті новий датчик. Я купив не оригінал, я купив дешевий за 800 з чимось гривень, тому що якісний нормальний датчик стоїть від 3000, а оригінальний майже 5000. Я просто хочу Дізнатись, справа в цьому датчику чи не в цьому. Якщо в ньому, і коли він вийде з ладу, я просто вже тоді куплю оригінальний. Тому що зараз ще витратити 5000 на датчик, а виявиться, що це зовсім не він. Тому що я вже 200 віддав діагносту і 1600 я віддав за датчик розподільчого валу. Також ще є спосіб один перевірити, скинути клему з генератора, де є такі деякі люди, кому це допомогло. Скидується ось ця клема з генератора, і якщо автівку перестає ковбасити, це реле зарядки. Я перевіряв, в мене нічого не змінилось. Зараз будемо міняти цей клапан. Ось так він виглядає. Я не хочу їхати в гараж, поки автівка не прогріта ще. Зараз ми його тут замінимо, подивимось, що буде показувати. Кому цікаво, ось такі цифри на цьому неоригінальному датчику. Сіточка. Ось в такій коробочці він приїжджає з таким ось номером. Навіть є QR-код, кому потрібно, якщо розпізнається, бо він трішки потерся. Так, що, викручуємо цей клапан і дивимось, повезе мені чи ні. Тому що я, чесно вам скажу, я просидів сьогодні всю ніч за комп'ютером в пошуках цієї проблеми. Через VPN на драйві сидів, шукав цю проблему. І хочу сказати, що у багатьох людей виявилось те, що це немає тиску достатнього мастила, і з-за цього не працює фазік. А тиску мастила немає за того, що вже виробка в постелі розпредвалів. І це тільки вже заміна ГБЦ, або може бути вироботка в самих розпредвалах. Я сподіваюся, що мені так сильно не підфартить, а що в мене це все просто зараз обійдеться ось цим клапанцем. Зараз тільки помітив, що в мене нема гумового кільця на фазіку. Ось тут є на новому, а на старому немає. Я навіть не знав, що воно тут повинно бути. Ще можна розібрати цю фішку і піджати ось оці контакти. І що я вам хочу сказати, благополучно вона вся розлетілась, тому що вона пересохла.
Десь колись в Instagram підписувався на магазин, в якому є різноманітні роз'єми. Треба буде пошукати їх в Instagram та запитати за ось цей роз'ємчик. Йдемо заводити автівку і будемо сподіватись, що проблема буде вирішена. Перший запуск. Сьогодні день автомобіліста, 27 число, 11:40, неділя, в п'ятницю ввечері я поставив автівку на стоянку. Ого! Дуже давно такого не було. Останній раз в мене таке було ще взимку. Фазік затарахтів. Хочу ще замовити кермо, перешите вже кожею. Прикладу малюночки, картиночки. Що ви напишете мені в коментарях по цьому поводу, тому що в мене за останній місяць дуже сильно почало сипатися тут зверху. Була одна маленька діляночка, де я нігтем зачепив, була подряпинка. І коли я постійно розвертаюся і роблю перехват руками, в мене аж шматочки відслоюються, відшаровуються. Знаєте, що я забув зробити, і це дуже погано. Я хотів зробити також замір на новому датчику, поки він ще був не прогрітий. Ну, якось забув. Зроблю це трішки пізніше, коли автівочка охолоне. Тільки що вже хотів знімати відео, що все дуже добре. Вирішив трішечки від'їхати, щоб не стояти між автівками, бо незручно. І ось така фігня. Автівку пересмикує. Можливо, зараз автівка намагається адаптуватись під новий клапан. 1600, 200 діагностів, 800 з чимось гривень. Напишу точнішу ціну, скільки обійшовся цей мені клапан. Що, поїхав я в гараж, буду викручувати котушки. Рівень мастила в нормі. Хочу сказати вам, що я тільки що почистив катушки наждачкою, пружинки всередині, попшикав ось таким засобом, шилом почистив, викруткою.
Розібрав тільки що цей роз'єм, піджав всі контакти. І ось така ось ситуація. Коли я знімаю роз'єм, нічого не відбувається. На роз'ємі вставляю щуп плюс-мінус, показує 10 вольт. Вставляємо, нічого не відбувається. Я вже повністю розібрав цей зламаний роз'єм, під'єднав його до клапана, щоб вже дійсно бути впевнений в тому, що ліри щільно сидять на пінах, на цих папках. Нічого не відбувається, навіть коли я ось знімаю роз'єм. Питання, чому коли я знімаю роз'єм, нічого не відбувається? 10 вольт на цих проводках, коли я їх прозвонюю, на них 10 вольт. Фух. Сижу тут, граюся, ніяк не можу зрозуміти. По-перше, в мене ось тут відламалася отака штукенція на стопорі. І він в мене із-за цього випирає. Що всі думають, що в мене автівка вдарена. Так, зараз встановлюємо на місце. Ну ось така ситуація. Чи це із-за того, що автівка в спеку стояла на стоянці, і сонце так деформувало, і воно тріснуло там і відлетіло. Можна спробувати спочатку притягнути верхню частину, нагріти феном і притягнути задню частину, нижню. А чого я сюди поліз? В останньому відео ви бачили, як в мене, чи не в останньому, чи в останньому, скоріш за все в останньому це було, як в мене горить одна туманка. І я сказав, що я хочу зробити, щоб горіли дві туманочки. Ось я поліз сюди, туманка в мене увімкнена. Поліз я сюди, а вона не горить, і я не знаю, в чому справа. Якщо сюди зараз на місце цієї туманки витягти її, І вставити, наприклад, ось таку діодну лампочку. Зараз однією рукою не дуже це зручно робити. То діодна лампочка, як ви можете бачити, світиться. Так, а що це в мене тряпочку поплавив? От, блін, капець. Найулюбленіша моя була тряпочка. Якщо ми візьмемо, вставимо та, що тут була, і та, що тут працювала, вона чомусь не світиться. Міряю напругу 12,9. Чому не світиться звичайна лампочка, якщо вона світилась? Припаяв пуклю від вісімки, та, що тримає карти на вісімці. У мене їх тут ціла-ціла купа. Я не знаю, навіщо я їх накупив. Накупив це я ще їх перед тим, як купити Мегана. У мене цих пукель просто капець. Доробив її трішечки, обрізав та за допомогою паяльника ось так приплавив. Будемо сподіватися, що воно буде тримати. Чим більше затягуєш знизу дві оці гайки, тим більше становиться зазор зверху. Тільки що його зовсім не було. Я вже і фару феном вигрівав, затягував зверху, потім знизу. Якщо тут зараз попустити, то зазор зверху в мене піде. Якось так. Фари оригінальні, я перевірив, зроблені в Іспанії, Renault написано. Ну от, як бачите, пукля починає вилазити. Запуск автівки 5:47, 9 градусів на вулиці, йде дощ, автівка простояла ніч, запустилась, як кажуть, з півтичка. Тримає оберти, не плавають. Почитав ще в інтернеті таку інформацію, що у людей така сама ситуація, коли вийшов з ладу дат і датчик температури на впуску.